Від куті до Різдва Бог дарує нам дива, щоб жили щасливо в мирі, в хаті чи в міській квартирі. На покуті за столом було сало з часником, ковбаса своя гірчиця, карасі в сметані птиця, щоб картопля не пісна, гарний келишок вина. А якщо ще щось треба, хай Господь пошле вам з неба. Христос народився.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб добробуті свели, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. Добричок.
Добрий вечір вашій хаті, дозвольте заколядувати. Віє вітер з гір та до вас у двір, проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте та нас не забувайте. З Різдвом!
Гарну днину в добрий час я з Різдвом вітаю вас і з вечерею святою, веселою колядою. Нехай Бог благословляє вас і вашу родину. Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. Христос народився!
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серця свого, Христос родився, славімо Його.
Нова радість стала, яка не бувала над полями України, пташечка літала, а на небі зірка, ангели літають, а на землі Від гарматів горися здригають, о, пречиста діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Добрий вечір.